Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Агенція Reuters підкреслює, що російський президент Путін навряд чи погодиться на умови американського колеги Дональда Трампа, навіть після того, як Трамп скоротив термін ультиматуму для Росії та її енергетичних партнерів до десяти днів. І таким чином термін цього ультиматуму вичерпується вже у найближчі дні. Співрозмовники агенції з російського політичного керівництва підкреслюють, що російський президент не хотів би відвертої сварки із своїм американським колегою, але разом із цим воєнні цілі в Україні є для Путіна набагато більш важливими і пріоритетними за жодні стосунки із Дональдом Трампом чи будь-яким іншим світовим лідером. Генеральний штаб Збройних сил Російської Федерації доповів Путіну, що український фронт розвалиться вже за лічені місяці, і таким чином російська армія отримує можливість захопити всю територію Донецької, Луганської, Херсонської і Запорізької областей, які, як відомо, після тимчасової окупації частин цих українських регіонів були офіційно анексовані Москвою і включені до складу Конституції Російської Федерації в якості суб'єктів цієї агресивної держави. Співрозмовники Reuters вважають, що тільки після того, як Росія встановить контроль над територіями цих чотирьох українських регіонів, Путін може піти на перемовини щодо припинення вогню на російсько-українському фронті. Однак, як на мене, співрозмовники агенції Reuters у російському політичному керівництві спеціально дезінформують західних журналістів. Я взагалі не вірю у жодні джерела інформації для тих західних журналістів, які працюють у Москві, які б не були узгоджені попередньо із інформаційною кампанією, що її затверджує Кремль і Федеральна служба безпеки Росії, яка, як ми розуміємо, і працює з акредитованими у російській столиці журналістами західних видань. Як на мене, для Путіна питання встановлення контролю над всією територією Донецької, Луганської, Херсонської і Запорізької областей не є принциповим тільки тому, що ці регіони є лише частиною путінського плану по окупації усього Сходу і Півдня України і приєднанню цих територій до Російської Федерації, а також перетворення усієї іншої частини України на маріонеткову державу, в якій буде встановлена влада представників російського політичного керівництва, спеціально затверджених у Москві, таких, скажімо, як путінська маріонетка Віктор Медведчук. І з цієї точки зору той факт, що російська армія досі не встановила контролю над територіями Донецької, Луганської, Херсонської і Запорізької областей, є зовсім не причиною того, що Путін відмовляється зупиняти вогонь на російсько-українському фронті, а приводом для продовження багаторічної війни на виснаження України, рішення про проведення якої Путін ухвалив за кілька місяців після того, як усвідомив, що його бліцкріг зазнав поразки. Таким чином, навіть якщо умовно уявити, що Росія встановить контроль над територіями Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей і після цього почне перемовини про мир, це також може стати холодним душем і для президента Сполучених Штатів, і для українського керівництва. Швидше за все, Путін висуне такі умови миру, які будуть абсолютно несприйнятними для Заходу і Києва, і таким чином отримує можливість продовжувати війну. Окрім того, якщо дійсно розвал фронту існує у фантазіях Генерального штабу Російської Федерації самого Путіна, абсолютно незрозуміло, чому Москва має зупинятися на кордонах Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей, а не, скажімо, окупувати ще Харківську, Дніпропетровську чи Миколаївську. І також після проведення відповідних фейкових референдумів ухвалити рішення про приєднання цих українських регіонів до складу Російської Федерації і вимагати, щоб українська армія вийшла з адміністративних кордонів вже цих регіонів. Це типова тактика салямі, якої і збирається дотримуватися Путін під час наступного періоду російсько-української війни. А остаточною метою цієї війни є встановлення контролю над територією усієї ненависної Путіну держави із можливою перетворенням цієї держави або на маріонеткове утворення, або взагалі ця держава буде ліквідована та вся її територія буде повністю приєднана до складу Російської Федерації. Як на мене, з остаточним рішенням про долю українських земель Путін не визначився саме тому, що поки що не зрозуміло, яку саме частину території України упродовж наступних років окупує російська армія. Ну і тут ще є досить непогане питання. А що ж буде, якщо за кілька місяців український фронт не розвалиться і російській армії не вдасться встановити контроль над усією територією Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей? Чи це означає, що Путін через кілька місяців буде готовий на перемовини щодо припинення вогню, чи він буде продовжувати війну? Відповідь є абсолютно однозначною. Путін буде продовжувати війну з Україною за будь-якого розвитку обставин. Встановить він контроль на територію Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей, війна буде продовжуватися. Не встановить він контроль на територію Донецької, Луганської, Херсонської областей, війна буде продовжуватися. Ніякого іншого варіанту розвитку подій немає з дві тисячі чотирнадцятого, а якщо бути точним, з лютого дві тисячі двадцять другого року, коли російський президент остаточно ухвалив рішення, що не український народ, а сам він має ухвалювати рішення, хто буде керувати Україною. І при цьому Путін готовий заплатити будь-яку ціну за те, щоб ця його політична мрія, яка співпадає із цілями усієї Федеральної служби безпеки Російської Федерації, тієї справжньої влади в Росії, Була втілена у життя. Кількість мільйонів загиблих росіян абсолютно не обходить ані Путіна, ані його соратників, які впевнені, що російський народ згодом зможе відтворитися вже на нових захоплених територіях і виграти політичну і демографічну війну як з українським народом, так і з зухвалим Заходом, який не може зрозуміти величі цієї псевдоімперії. Ось і вся логіка подій, які ми будемо спостерігати у двадцяті, а можливо і у тридцяті роки двадцять першого сторіччя. І жодний ультиматум Трампа, звичайно, не може змінити ситуацію. А що може? А може відсутність реальних фінансових ресурсів у Російської Федерації для продовження цієї багаторічної війни. Ми з вами зараз поговорили про амбітні плани. Однак для втілення їх у життя потрібна не тільки кількість росіян, які Путін готовий використати для продовження війни, але й кількість грошей, потрібних для того, щоб працювали підприємства військово-промислового комплексу і функціонувала величезна армія найманців, створена Путіним після дві тисячі двадцять другого року. Таким чином, якщо Заходу вдасться позбавити Путіна фінансових ресурсів, ціна на нафту піде вниз, а Китайська Народна Республіка і Індія припинять купувати енергоресурси з Російської Федерації, існує шанс, що найближчими роками виникне можливість припинення російсько-української війни. За умови, якщо Путін буде мати фінансові і демографічні можливості для продовження воєнних дій, війна, звичайно, буде продовжуватися і навіть збільшуватися, і здатна таким чином бути переведена у конфлікт вже між Росією і Сполученими Штатами і Росією і Заходом. Прямий конфлікт, який може також перерости у ядерну війну із застосуванням стратегічної ядерної зброї таборами, які будуть стояти один проти одного у намаганні захистити своє уявлення про те, за якими принципами і цінностями має розвиватися людство у наступні десятиріччя буремного і небезпечного двадцять першого сторіччя. Можливо, останнього сторіччя такої великої війни. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!